Християнська спільнота, вітаю вас, мир вам, благословінь вам. Як ви бачите, я знаходжусь на Троєщині зараз, парк фестивальний. Молодь наша вже зібрала трошки народу, ось там, в тіні дерев. Зараз будемо проводити богослужіння. Шановні християни, хочу звернутися до вас з таким проханням. Місіонери – це люди, які взяли на себе подвійне навантаження. Чого? Особистих питань життя ніхто з них не зняв, і вони нікому їх не віддають. Харчування, лікування, одяг, кров над головою, заміж, женітьба, виховання дітей і так далі. Але вони вирішили викроїти максимум часу, скільки можна, на те, щоб проповідувати про Ісуса. І цей час виривають з свого розпорядку дня, виривають цей час, щоб проповідувати. Ось зараз я приїхав на Троєщину. Я живу на іншому краю Києва. Справ багато домашніх, як в кожного тата багатодітного. Молодь, сестри, які зараз ось співають в парку. Вони оставили своє юне життя і проповідують. Могли б десь їхати на заробітки грошей чи ще інші питання. І трудяться. І ще в чому подвійне навантаження? Той, хто проповідує про Ісуса, благовіствує, диявол його атакує зі свого боку, щоби зупинити, опустити руки, обдурити, обманути, запропонувати якусь там сделку, аби звести з путі благовісника, з путі євангелиста. Таке є. Навіть бере в оренду язика небодствуючих християн і клівеще днем і ночі на таких людей. Різними способами, аби зупинити. В нього три підходи до душі людської. Як лев, як змій і як ангел світла. Для чого я це все кажу? Щоби оставити вам прохання. Друзі, дуже просимо молитовної підтримки. Дуже благаємо молитовної підтримки. Будьте як Мойсей. Підніміть руки молитви. Хай по вашій молитві Господь дасть нам мужності, дасть нам мудрості, дасть нам сили. Ну і дасть успіх, покаяні люди. Ми проповідуємо на Троєщині, на Троєщині щочетверга, на Святошину щовівторка. В парку збираємо людей. В середу їздимо до вимушених переселенців, служимо для них, бо в них порозвалені хати, вони зі сходу України. Без крова остались.
В неділю на Борщагівку їдемо, служимо там в парку. Навантаження в нас подвійне, потрійне. Тому ми просимо молитовної підтримки. А також моліться за всіх місіонерів, за молоденьких, які тільки місіонер... закінчили місіонерську школу і поїхали на працю. Моліться за них. Хай Бог благословить їм робити перші кроки з вірою, мужньо. Благословляйте юну молодь. Хто вже со стажем, також нуждається в молитві. Молодь, хто сімнадцять плюс, ви можете прийти в місіонерську школу навчатись. У нас першого вересня в Україні школа починається, двадцять другого вересня в Польщі школа починається. Взяти три-чотири місяці для вивчення Божого Слова, збагатити себе духовними знаннями і теж включити в служіння. Хто вже зрілий християнин, будь ласка, включайте в служіння, сприяйте розвитку Царства Божого, як можете.
Дуже пісню заспівати, де автор говорить слова, що річка життя біжить.
Скільки є сил, скільки є мудрості, скільки є здібності. Сприяйте розвитку Царства Божого, включайтесь. А молитовники, благаємо і просимо молитви, молитви, молитви.
Є такі слова теж в пісні: життя прожить, така є приказка, життя прожить,
Підтримуйте нас в молитві, щоб була Божа охорона і було Боже помазання в служінні. Ми в цьому дуже нуждаємось, дуже сильно нуждаємось, дуже сильно.
поле перейти.
І навзаєм хай Бог благословить вас, шановні друзі, хай Бог благословить.
Річка, життя біжить. Знаєте, коли наблюдаєш е, за хвилями, які тут особливо в Дніпрі, вони так швидко бурлять, швидко йдуть.
Ось зараз четвер, і я вам покажу, в парку прийшли люди, хоч робочий день, але приходять ті, кому є можливість прийти, хто не на роботі, хто на пенсії.
І річка, вона хвилі так швидко йдуть, що коли піднімається великий рівень води, він здатний розмивати береги, розмивати дамби.
Вони приходять і слухають наші проповіді, наші пісні. Зараз ось Руслан там проповідає мене за спиною. Бачите, люди стоять.
Наше життя трошки дуже схоже буває до річки.
Буває, більше двісті людей приходить тут в парку, щоб слухати наші пісні і проповіді.
Коли, здається, бурлить, все десь вивертає.
І вам Божих благословінь у благовісті.